Як ви взагалі розподілили обов'язки зі своїм колишнім чоловіком стосовно свого сина Андрійка? І чи сплачує ваш чоловік аліменти до сина?
Звичайно, ну, такої справи, як аліменти, у нас взагалі немає. Е, Хоча Андрій мені пропонував це зробити, але я вважаю, що Андрій, ну, він дуже хороша людина, він дуже любить свого сина, він робить максимально все, ну, що зараз в його силах. А, тому що, ну, у нього теж багато роботи, почали зйомки, чому я дуже рада. А, ну, ми намагаємося якомога більше давати синочку своєї любові. А, ну, звичайно, м, як стосунки стали краще, тому що е, він поряд і може частіше бачитися. Не той час, коли, е, наприклад, коли була війна, це були дуже рідкі зустрічі. От, але м, в якійсь мірі син звик, що зараз для нього це свято, що тато частіше поряд. От. А, ну, якось розп- розказувати, як ми розподілили обов'язки, е, я не вважаю за потрібне, тому що це все-таки наше особисте, там, скільки грошей він дає. Е, Єдине, що я можу сказати, що він найкращий тато, він робить дійсно все, ну, от все, що він може.